Я працюю 6 років, 6 років надаю послугу патронату над дитиною, 28 дітей пройшло через мою родину, <laughs> через мою патронатну родину.
Пані Юлія живе в Обухові. У 2014 році жінка з родиною переїхала туди з окупованого Луганська. Зараз вона гостя в Ірпені. Її запросили поділитися досвідом роботи патронатної родини, адже в Ірпінській громаді жодної патронатної сім'ї ще немає, хоча потреба в цьому є.
До прикладу, в нас сьогодні у інтернатних закладах, я по-простому буду говорити, перебуває 9 дітей. От, власне, якби в нас був патронатний вихователь у громаді, то цих дітей можна було б влаштувати в цю сім'ю на тимчасовий період, і діти б не були в інтернаті.
І зараз під час того, як іде війна, ви розумієте, що дуже багато дітей, які опинилися в складних життєвих обставинах. Тому ми дуже хочемо розширити коло, щоб люди дізнались про цю послугу. І, можливо, хтось шукає роботу, щоб обов'язково звернувся чи в центр зайнятості, чи в службу у справах дітей і дізнався про таку прекрасну соціальну роботу, як патронатний вихователь та помічник патронатного вихователя.
Фахівці кажуть, що охочих надавати патронатні послуги не так і багато, бо люди мало знають про це.
Багато людей на сьогоднішній день плутає це з усиновленням, плутає це з прийомною сім'єю. Тому ми сьогодні обговорюємо саме особливості цієї форми тимчасового влаштування дитини в родину, обговорюємо про нюанси, про переваги так, саме цієї форми.
На зустрічі пояснили, що патронатна родина приймає дитину тимчасово на період, поки батьки покращують свої життєві обставини чи в якихось інших випадках.
Буває таке, що там мамі, яка самостійно виховує дітей, потрібно лягти в лікарню, родичів немає, хтось має поглядіти цю дитину. От, власне, патронатний вихователь у громаді, він функціонує, він може прийняти на виховання цю дитину, він отримує за це заробітну плату, це як працівник у громаді, який допомагає дітям.
Отже, патронатний вихователь – це робота, і за неї отримують зарплату.
Патронатний вихователь отримує заробітну плату 3 мінімальних зарплати. На сьогоднішній день це 24 тисячі, коли влаштовані діти. Але якщо складні випадки, троє і більше дітей, є дитина з інвалідністю, є дитина ВІЛ-ВІЧ-інфікована, є малолітня, неповнолітня вагітна, тоді йде доплата 10%.
На потреби дітей – харчування, одяг, взуття, ліки, засоби гігієни тощо держава виділяє кошти окремо.
До того ж, у патронатного вихователя має бути ще й помічник, теж на зарплаті. І цим помічником не обов'язково має стати хтось із родини.
Якщо раніше це були тільки члени сім'ї, які живуть в одній оселі, це міг бути чоловік, дружина, або там повнолітня донька, син, або там батьки дорослі, так, бабуся, дідусь, то зараз це може бути там і подруга, і колега, і сусідка, яка живе десь недалеко, і навіть соціальний фахівець.
До інформації уважно дослухається мешканка Ірпеня Катя. Зізнається, тема зацікавила її особисто, адже й сама планує взяти дітей на патронатне виховання.
Хочу порадитись з чоловіком, я йому розповім все, що я тут почула. Він на роботі не може бути присутнім. Але, ну, да, чую, що є складності, звісно, але дуже хочеться допомогти дітям, які опинилися в складних життєвих обставинах.
На цей захід, на це навчання я прийшов як священник пізнати і навчитися, як саме можна було би заохотити, можливо, із членів нашої громади релігійної бути батьками, бути такими патронатними батьками для тих дітей, які дійсно мають потребу. І ті люди, вони би мали мати покликання працювати з ким? З дітьми з різних категорій.
Пані Юлія з Обухова розповідає, окрім любові до дітей, важливою мотивацією стати патронатною сім'єю для неї була й соціальна складова.
Я сказала чоловіку, що це навіть не просто, знаєте, допомога дітям, а це ще і фінансова підтримка для нашої, це робота для нашої родини. Тобто я буду отримувати заробітну плату, йде пенсійний стаж в мене, тобто я теж захищена в цьому.
Тож, якщо ви шукаєте роботу і маєте серце, сповнене любові до дітей, звертайтеся до служби у справах дітей та сім'ї Ірпінської міськради, щоб дізнатися більше про те, як стати патронатним вихователем.